Другий обробіток монофосфатом калія по молодих виноградних насадженнях по листу. Вся поетапна інструкція. 50 грамів монофосфат калія розводимо в теплій воді і на бакову суміш 10 літрів. Отож, розвожу в тепленькій водичці. Висипаю таку баночку. От. Далі теплу воду. Перемішав все гарно. Спершу я набрав води в бак. От, перемішую в бачок і заливаю повний. Так, все, розчинили калій. Потрібно так дивитись, щоб вже не було там тих піщинок. От уже тут є 50 грамів рідкого добрива. Набираю води. На 10 літрів я набираю, у мене бачок на 12. От, якщо бачите. От. Набираю десяточку. Все. Десятка є. От. Закрутив. Добре розкалатав і йдемо до школки. І обробляємо по листочках. Так, вдягну окуляри. Тож повинна бути маска і окуляри. У кого є повнолицева маска, то ще краще. І по цих початках, де лист обірваний, там теж я прокроплюю. І так, от добрива я не жалію. Нічого воно там не спале, можете не переживати, якщо все правильно робити в консистенціях та дозуваннях, то все буде гаразд. Отож, все те саме, що я розказував у попередніх своїх відео. Калій пришвидшує дозрівання виноградних лоз. І потрібно вносити щотижневі обробітки. Отак от гарненько, не пропускаючи жодного з них, проводжу вечірні обробки по листу.
Тож калійне добриво вже буде боротися із такими грибковими захворюваннями, як мільдю та оїдіум. Тобто, якщо десь є уже на рослинах, то буде на певний період припікати та не давати грибку розповсюджуватись далі. Але він з цим не бореться повністю, тільки тимчасово. Тобто припекти калій припече грибок, але позбутися від нього одним калійним добривом не вийде. Ну, грибка я не бачу в школці, і слава Богу. А обробляється, кажу ще раз, для достигання. Отож, такі методики і такі мої вечірні процедури на виноградній школці. Обробив одну сторону, потім буду переходити на іншу. Так, щоб з обох сторін оброблялось і рослини навкруги були гарно оброблені монофосфатом калія. Можна раз в 10 днів робити, ну, раз в тиждень. От. Але потрібно те робити, бо потрібно, щоб всі вони достигли. Отож, будемо надалі слідкувати усі разом за достиганням та визріванням виноградів. Все це буде на моєму каналі. Кому сподобалось відео, ставимо лайки і підписуємося на мій канал. Попереду буде ще багато-багато цікавої інформації. Дякую за увагу.